Сьогодні вночі на полігоні в окупованому Криму почалася пожежа. У районі п'ятої ранку місцеві телеграм-канали почали публікувати відео, на яких, крім спалахів, чітко чути вибухи, схожі на детонацію снарядів. Окупаційна влада в особі Аксьонова причину вибухів традиційно не називає. У районі полігону досі чути вибухи, окупанти організували евакуацію кількох населених пунктів поблизу епіцентру подій. Що ж сталося сьогодні в Криму і як це вплине на контрнаступ Зе Ес У, розбираємось у цьому відео. У той час, як так званий глава регіону з'ясовує причину пожежі, телеграм-канали та ЗМІ, посилаючись на розповіді свідків, вже вибудовують перші версії того, що сталося. Одні пишуть, що по складу було три прильоти, однак що конкретно прилетіло, ракети чи дрони, не уточнюють. Інші припускають, що це міг бути удар із українського комплексу «Гром-два» або атака далекобійними ракетами «Storm Shadow», але поки що це лише версії. Вже у першій половині дня українські та російські ЗМІ поспішили повідомити про причетність до вибухів Зе Ес У. Журналісти посилалися на заяви, нібито зроблені главою української розвідки Кирилом Будановим. Однак пізніше офіційний представник ГУР Андрій Юсов цю інформацію спростував, заявивши, що обліковий запис, з якого було написано повідомлення, фейковий.
Коментар нібито від імені Кирила Буданова, що вибух на полігоні в Криму – справа рук Зе Ес У та ГУР – фейк. Усі наші офіційні сторінки є на сайті Головного управління розвідки України.
Старокримський полігон – це, по суті, тренувальна база, яка раніше використовувалася одноіменною бригадою, а потім береговими військами В М С України. Після анексії тут проводили навчання військово-повітряні сили Ер Еф, які сьогодні воюють в Україні. Коли в районі полігону було обладнано склади Б К і які в них розміщені боєприпаси, відомостей у відкритих джерелах немає, але, судячи з детонації, там розташувався значний обсяг боєкомплекту. Це, власне, і могло стати причиною займання, вважає керівник військових програм безпеки Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук.
Кринички, там, где ближе всего к этим фейерверкам, это восточная часть полигона. Ну, понятно, в общем, рвутся боеприпасы, предназначенные для воздушных подразделений воздушно-десантных войск Российской Федерации, которые сейчас э, противостоят нашим войскам на запорожском направлении. Вот. Ну, вывод такой, что тылы вэ дэ вэ в Крыму, ждите прилета.
З ним погоджується і голова Ради ветеранів Криму Сергій Вікарчук. Він впевнений, сьогоднішня подія разом із знищенням Чонгарського та Кримського мостів – продовження дій Зе Ес У щодо ослаблення не лише окремого угрупування противника, а й знищення російської логістики в цілому.
По-перше, такі дії вже неодноразово відбувалися і будуть продовжуватися до кордонів дев'яносто першого року. Наша мета – дійти саме до кордонів дев'яносто першого року. Такі події, вони порушують логістичну, логістичний зв'язок, щоб противнику не було доставлено Б К і зброю, відповідно, щоб наші війська могли більш вести успішні контратаки. Про туристичний сезон зараз Україна в Криму не думає, <laughs> і наша мета – це звільнити територію, звільнити людей.
Водночас Росія, вважає Сергій Вікарчук, ставить під загрозу людей, які мешкають на території окупованого півострова, приховуючи справжні причини вибухів та пожеж, повторюючи мантру про те, що у Криму тихо.
Нещодавно вийшов гарний репортаж, де було зазначено всі військові бази, нанесені на, в Криму, і для людей воно в публічному доступі, можна ознайомитись, побачити, де вони розташовані, але наші кримчани, які за Україну <laughs> і проти України також, вони знають, де ці військові бази, відповідно, вони мають розрахувати, а не слухати режим окупаційний в Криму, тому що вони керуються політичними амбіціями і іншими, а керуватися люди мають безпосередньо заходами безпеки, елементарними заходами безпеки. По-перше, ми рекомендуємо знаходитись подалі від об'єктів військової такої інфраструктури. Це узли, це мости, це бази військові. По-друге, підготувати для себе валізку тривожну, скажімо, як от у нас є в Україні, це вже нормою. Підготувати місце, де можна перебути у разі а, влучання в великі військові об'єкти і можуть детонувати там снаряди, тобто підготувати якісь убіжище, сховище, де можна знаходитися під цей час, а, підготувати свої аптечки.
Незважаючи на те, що офіційної та достовірної інформації про те, що сталося від обох сторін, поки немає, експерти вважають, що старокримський полігон далеко не єдина бажана для Зе Ес У ціль. Лунають заяви, що Сили оборони України вже давно намагаються дістатися до Севастополя.
Ракетами. Сегодня из Казачки снова стреляли ониксами, снова выходили эн эр ка, стреляли калибрами. Вот они, э, цели, важные цели. С Казачки полетели ониксы, прилетит рано или поздно в Казачку. Ну, кстати, там,
Другий момент, на якому наголошує експерт, це севастопольські склади боєприпасів, а також ракетно-технічні бази.
ну, тут, безусловно, в Севастополе надо напрячься семнадцатому арсеналу на северной стороне. Ну и там же склад горюче-смазочных материалов Черноморского флота, нефтебаза. Ну, так что на северной стороне тоже могут быть бавовны. Ну и третье, это средства разведки и РЭБ. На Лукомском тоже может быть бавовна, ближе к Балаклаве.
То есть целей в Севастополе много. Авиация, Бельбек. Рано или поздно все это будет нейтрализовано.
Крім того, голова Ради ветеранів Криму Сергій Вікарчук окремо виділяє роботу українських партизанів у Криму, які, за його словами, активно діють вже зараз, не чекаючи підходу Зе Ес У до півострова.
Наші партизани зараз нам доповідають, куди надвозяться Б К, зброя, і ми передаємо відповідно нашим службам. Служби відпрацьовують і будуть працювати відповідно по е, ступені важливості об'єкту, тобто скільки там зброї, Б К і відповідно ворога. Е, І це буде вирішуватись тільки там. Я би хотів, щоб це було десь в Севастополі, в Сімферополі і в Феодосії можна щось зачепити. Ну, все-все, що є військовою ціллю, потрібно знищити.